Привіт, друзі! Знаєте, сьогодні особливий день для мене. Сьогодні рівно 2 місяці, як я не курю. Сьогодні на фоні такого осіннього пейзажу, моєї роботи на вулиці, не став записувати вам відео, подивлячись в камеру і розповідати, як я такий молодець, похваліть мене, закинув курити. Ні. Сьогодні на фоні гарного такого осінньої такої погоди, трішки депресивно, якщо чесно, але нічого. Трішки вам розкажу, як все починалося і як все врешті-решт закінчилося. Це дивно навіть говорити вголос, бо, чесно, ще кілька місяців тому я навіть і не уявляв, що скажу таку фразу. 7 років, 7 довгих років щодня з сигаретою, ранкова кава сигарета, нерви сигарета, радість сигарета, все через неї. І ось одного я зрозумів, знаєте, вже досить. Просто настав момент, який не який особливий день, не Новий рік, не обіцянка, комусь просто усвідомлення, що я більше не хочу бути рабом цієї проклятої дурної звички, чесно. Завжди хотів. І в мене було безліч спроб, і день, кожен рік, як я, знаєте, я все від Нового року не курю, все, від день народження свого не курю, все. І завжди відбувалися такі, якісь, знаєте, дивні дати, які я казав, все, я не курю. І потім, я не зривався, я не можу сказати, що я зривався. Я думаю, одної сигарети, що мені буде? І так продовжилось далі, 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 далі. Пам'ятаю перші дні. Біль, роздратування, безсоння, ніби тіло кричало, дай мені отрути, без якої я не можу. Борешся сам із собою, ніхто мені в цьому не допомагав, я чесно вам кажу. Були, да, дійсно, люди в Ютубі, друзі, знайомі, які писали мені слова <clears throat> підтримки, що головне не здатися, не зірватися і, дуже підтримку я цю відчував. А саме головне, що я сам собі давав звітність про те, що два слова в мене було, я можу з вами цими поділитися словами, що ти що кончений, ти не можеш собі розказати, стою перед дзеркалом і кажу, ти не можеш собі розказати, сигарет це є ниже, чим ти. Просто треба потерпіти той чи інший відрізок часу, і все буде добре. Діло навіть не в тому, що це великі гроші. Спочатку я курив сигарети, потім сигарети, бо мене тошнив тот запах, вонь і так далі.
На Айкос. Айкос взагалі мені воняв лайном коров'ячим. Далі я Айкос подарував другові. Далі я собі купив вже, коли переїхав в столицю, вейп. Так мені подобався вейп. Це так було смачно, це так було круто. Гарний смак, нічого не цей. Вонить круг і руки, і вдома, і ніде. Дуже круто, мені так подобався вейп. Але я знав всередині, що це є погано. Погано для здоров'я, погано для оточуючих, які мене оточують, тому що завжди вони казали, що ой-ой-ой-ой-ой-ой, припини, будь ласка, це курити. І що хочу сказати, що справжня сила – це перемогти себе. Довший шлях, як кажуть, починається з першого кроку. Так сказав Лао Ци, і цей крок я зробив 2 місяці тому. І я дуже радий цьому. 2 місяці, 2 місяці без запаху тютюну, без диму, без того відчуття залежності. Я почав, друзі, помічати, що дихати стало легше. Вранці я прокидаюся не з кашлем, а з усмішкою. Відчуваю, що живу, а не просто існую від сигарет до сигарет. Хтось зараз дивиться на відео і думає, так, я теж хочу кинути курити. Але не зараз, не сьогодні, не в цей стресовий період, осені і так далі. Послухай, ідеального моменту не буде, ну чесно. Навіть даже якщо ти сидиш, там, лежиш, бігаєш, думаєш, не буде ідеального моменту. Повір мені, той день, коли ти вирішиш кинути, і є твій ідеальний момент, як у мене був 2 місяці назад. Бо якщо не сьогодні, то коли? Завтра? Через місяць, може через рік? Чи все одно мине? Але питання, ким ти будеш тоді? Я не скажу, що було легко. Були дні, коли я реально ледь тримався. Були моменти, коли я стояв біля магазину і дивився на полиці, де лежать ті олійки свої від вейпу, і думав, може ще одну, може ще одну порцію я покурю, і все буде стане краще, а потім кину ще через місяць, трішки відтерміную собі. Сам собі казав: о, Юра, ти вже пройшов стільки, невже хочеш все зруйнувати через хвилину слабкості? Шлупкає виправдання, сильний результат. Будьте сильними, будьте сильною людиною. І тоді я просто йшов далі. І кожного разу, коли піддавався, ставав сильніше. Ти ніби поступово повертаєш собі контроль, повертаєш владу над собою. Я почав більше відчувати життя, чесно вам кажу. Запах дощу, кави, повітря після тренування, все стало яскравішим, бо ти знову живий, а не притуплений димом, тому що дим дійсно притуплює. У мене перший місяць, то три, навіть більше, 32 дні, і в мене настільки пропав смак, ніби при короні, коли я був хворів 4 роки назад, я не відчував все. У мене настільки мав стрес нюхові рецептори, я не міг нічого чувствувати. І потім вже як місяць минув, місяць був Просто не можу вам передати, який важкий був місяць. Я кожен день думав: боже, хоч би не зірватись, хоч би не зірватись. І друзі, і рідні знають, як я тяжко через це проходив. Це настільки кончена така ситуація, коли організм, і знаю, що не треба, це погано, це зло, а ні, і так сигарета, тютюн, ця залежність, і, знаєш, демони бісяться в тобі, давай, давай, ну закури, тобі стане краще. Але я вважаю, що це все походить від голови. Як ти налаштуєш свій мозок, так все і буде. Немає ніякої залежності. Ну, тобто вона є, але залежності як такової немає. Це все від нашої голови. Скажи собі ні і все. Ні, і все, не буду і все. І так вам стане краще. І знаєте, що найцікавіше? Коли ти кидаєш курити, це не тільки тіло, а й зміцнюється мислення. Я вам чесно кажу, я вчу дві мови. І мені настало дуже практичніше, і більше я почав, знаєте, усвоювати інформацію. Це як я знаю, як і мій, що дійсно змінилося у мене мислення. Ти починаєш розуміти, що можеш більше, ніж думав. Якщо ти міг відмовитися від сигарет, ти можеш змінити все, що хочеш в своєму житті. І це, чесно кажучи, правда. З собою це початок усіх перемог. Я не хочу звучати як якийсь мотиваційний сьогодні тренер для вас в цю похмуру погоду. Я просто хлопець, який втомився бути залежним. Бачу людей, які ще курять. Я не засуджую їх. Ні. В ніякому разі. Я просто бачу себе колишнього того, хто шукав спокою в димі. Якщо ти зараз дивишся це відео, що кинути важко, так важко. Я кажу і завжди буду казати. Але знаєш, що важче? Прокидатися кожного дня і знати, що ти знову не зміг. Біжати в цей магазин, знову варити каву, знову біжати на ганок, на балкон, курити, бути весь смердючому і знову плювати собі в душу і на голову, що ну я знову <laughs> сьогодні не зміг, ну чому так? Не бійся зробити перший крок. Не бійся бути слабким. Всі ми слабкі на початку, але саме через боротьбу проходить сама вся ця сила. Ніхто не зможе зробити це за тебе, але кожен може зробити це для себе, для себе. 2 місяці без сигарет – це не фініш, це тільки старт, я даже знаю тепер. Перемогу, я просто живу нове життя. І признаюсь вам чесно, позавчора, хоча вже й 2 місяці, да, ви скажете, позавчора у мене настільки була сильна ломка, що я думав, боже, я би так закурився і знаю, що накануні різдвяні свята, Новий рік, радості, компанія друзів, рідні, гулянки, застолля, як кажуть. Ой, а я як вип'ю бокал просекко, ще більше Просинається цей голод диму, хочеться <clears throat> покурити. Не знаю, треба дуже себе тримати. І <clears throat> на шляху до цього, то знаєш що, я з тобою. Ти не один. Ми всі проходимо через сумніви, через зриви, через спокуси. Але пам'ятай, кожен день без сигарет – це ще один доказ, що ти сильніший, ніж твоя звичка. Тому я бажаю кожному і кожній, хто додивиться це відео до кінця, будьте сильними, незважаючи ні на що. Я знаю, вам буде важко. Відео когось, знаєте, спонукне до того, що давайте з нового року, 1 січня, кинемо курити. Кращий подарунок і для вас, і для мене, що я ким став якимось трішечки мотиватором. Всім гарного дня, я пішов далі грабкати своє листя. Тримайтеся, жийте чисте життя, дихайте на повні груди. З вами був Юра Ейсвентура. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Гарного всім дня!